Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Продовжуємо дивитися Кубок Європи серед клубних команд. Ну, сьогодні не було таких ось сильних пар гравців. Сьогодні знову грає гросмейстер проти майстра. Білими грав молодий міжнародний майстер з Іспанії Іньїго Лопес Мулет. Чорними грав гросмейстер з Чехії Давид Навара. Він колись входив в світі в двадцятку. Ну, зараз грає вже трошки слабше. Д чотири, кінь Ф шість, С чотири, Е шість, Ж три. То коли зіграно Е шість, то вже ось хід Ж три сильніше за білих робити. Д п'ять, слон Ж два, слон Б чотири, слон Д два. Заманили слона на не дуже хороше поле і слон Е сім. Кінь Ф три, рокіровка, рокіровка, С шість. То чорні не хочуть бити Д Ц, бо так відкривається діагональ слону. Закритий варіант. Ну, крім С шість, можна було ще от кінь Б Д сім зіграти, популярний хід. С шість, а так ось слон впирається в чорних пішаків. Ферзь С два, кінь Б Д сім, слон Ф чотири, Б шість. Так, щоб розвинути слона на Б сім чи на А шість. Кінь Е п'ять. Неточність, не найкращий хід. Популярні ходи за білих — це тура Д один, поставили туру по центру. Кінь Б Д два або С Д. Це три таких популярних ходи. Кінь Е п'ять — це ось неточність, не самий хороший хід. Чому? Ну, чорні б'ють. Кінь Е п'ять. Білі побили Д Е, це не найкращий хід. Білий вже ось трохи гірша позиція. Краще було бити слон Е п'ять. Так, в білих немає переваги, але хоч позиція не гірша. Слон А шість. Напали на пішака. А білий слон буде просто впиратись в чорного пішака на Д п'ять. І білі б'ють С Д, С Д. Далі чорні грають ферзь Д сім, тура А С вісім. Боремось за відкриту вертикаль. В чорних все добре. Ось пішак на С чотири під боєм, а хід Б три він не хороший за білих. Буде кінь Ж чотири, напали на слона. Білі, звичайно, хочуть слона зберегти, відступили. Слон Ф шість. Тепер слон стоїть на великій діагоналі, добре. Напав на пішака, за пішаком тура не захищена. Тобто є ідея ходу С п'ять. Також є хід Ж п'ять. Понападати на слона, бо в нього немає хорошого поля.
Так, де е це слабший хід. Кінь де сім, тура де один. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як грати чорним. Простий хід же п'ять. Напали на слона, який захищає пішака. І виграли пішака. Звичайно, хід же п'ять він ослабляє короля. Але в чорні, чорні виграли пішака, це центральний пішак. Тобто чорні переведуть слона на велику діагональ і з королем буде все нормально. Тура де один не найкращий, знову ж таки, хід за білих. Можна було зіграти аш чотири, щоб чорні не грали же п'ять. аш шість. Чорні наполягають, хочуть зіграти же п'ять. Але може відкритись вертикаль H. Кому це от більш вигідно? Вигідно більше білим, оскільки білий ферзь все-таки активніший за чорного ферзя. Може атакувати короля. Партії тура де один, же п'ять і чорні виграли центрального пішака. Ось. Знову провал в дебюті, як і вчорашня партія. Далі чорні грали добре і виграли. Ну, слід подивитися, от наскільки майстерно чорні реалізували свою перевагу. бе три, слон бе сім, слон бе два, слон еф шість, слон еф шість. Чорні мають двох слонів на великих діагоналях. Е чотири. Ну, стандартний хід при слоні на же два. Білі намагаються ось розчистити велику діагональ. де чотири. Це не найкращий хід за чорних, але він мені сподобався. Тобто поставили пішака під бій, і тура, звичайно, бити не може. Бо буде кінь еф три, слон еф три, слон де чотири, чорні виграли якість. Але може побити слон. І це був найкращий хід. Слон де чотири. Звичайно, потрібно ферзем походити. І далі чорні грають це п'ять, тура А де вісім. І все добре, в чорних навіть є перевага. Це п'ять зіграли білі. Ну, справа в тому, що якщо хід чорних, то чорні от самі хочуть зіграти це п'ять, і в чорних буде захищений прохідний пішак, білі, звичайно, такого допускати не можуть. Тому це п'ять. БЦ, ферзь це п'ять, ферзь бе шість. Дуже хороший хід. Основна ідея – це боротьба за поле це п'ять. Просто як білий ферзь відступить, тоді це п'ять. Чорних є захищений прохідний пішак, він дуже обмежує білі фігури.
А так ось ферзь бе шість, білий ферзь під боєм, і ну, білі розмінялися. Чорні побили пішаком до центру. Все одно хочуть зіграти це п'ять, і ще ось чорна тура розвинулась з місця. Слон де чотири. Білі відіграли пішака. Але тура еф де вісім. Чорні фігури активніші, чорних кращий розвиток. Створена загроза це п'ять. І виграти фігуру. Слон зв'язаний. Кінь це три. Добре, білі розвинули фігуру, але білі не вирішили свої проблеми. Це п'ять. Напали на слона. Слон то ніби має стояти на великій діагоналі. Слон Е п'ять. Це помилка. Відступити було краще. Ну, але все одно буде в чорних перевага. Кінь де три. Слон напав на коня, кінь забрав поле це один, так, щоб ще десь от тура не могла походити. І в білих проблеми. Найкращий хід Е п'ять. Перекрили слону діагональ, напали на слона бе сім. Ну, якщо бити на Е п'ять зараз чорним погано. Слон бе сім і під боєм тура. Слон Е чотири, слон це три, тура А, Б один, під боєм кінь від відступив. І це рівна позиція. Тут пішак під боєм, тут пішак під боєм. Але в партії так не було. Ну, взагалі, слон Е п'ять за чорних — це неправильний варіант. На Е п'ять треба бити слон же два. Е Ф. Білі розміняли ось небезпечного чорнопольного слона, слон еф три. Тут краще в чорних позиція, велика перевага. Ось подивіться, як чорні фігури стоять, білих є слабкості. Пішак на еф шість теж слабкий. Ну, білим важко тут щось порадити, хороший хід. Ну, але слон Е п'ять, слон Е п'ять, тепер ось пара слонів, особливо чорнопольний слон, який сильний. Ну, очевидно, що чорні тут виграють. Тура де вісім, тура де вісім, тура де один. Хід чорних, подумайте, що тут грати. Ну, тури розмінювати — це не найкращий хід.
Тура а вісім. Нападаємо на відсталого пішака. Нападаємо на коня. Кінь зараз не захищений, кінь захищає пішака. Кінь а чотири. Перекрили лінію, ну але просто слон це шість. Кінь бе шість, тура а два, стався розмін пішаками, але це вигідно чорним. Тепер тура стоїть на другій горизонталі, що, звичайно, дуже добре. Кінь це чотири, напали на слона, слон де чотири. Ще один простий сильний хід. Напали на поле еф два. Перекрили білій турі вертикаль. Кінь де два, же чотири. Один пішак, ось він зафіксував трьох пішаків. Так само обмежуємо білі фігури, щоб от вони не ходили на поле еф три. Слон еф один, слон це три, напали на коня. Якщо кінь це чотири, тоді слон е чотири, виграли пішака. Кінь відступив так, щоб напасти на слона, але слон бе чотири. І все, коня немає ходів. Ось слон його відрізає від гри. Тура де вісім, шах, ну, він нічого не дає білим, король же сім. Навпаки, навіть чорний король покращується. Слон де три, тура бе два. Напали на пішака. Слон має також коня захищати, тобто виграли пішака чорні. Тура бе три, король е два, тура бе два. В цій позиції білі здалися, ну, у них все погано. Чорних пара сильних слонів, в чорних є прохідний пішак. Білий кінь на бе один, ну, жахливий просто. І чорні мають загрозу. Ну, зараз шах, наприклад, король йде десь так активніше, ближче до центру, тоді буде хід це чотири. Напали на слона, який має захищати коня. Тому і білі здалися. Ну, знову ж таки, грав сильніший шахіст проти слабшого. Ну, не завжди, але часто так трапляється, що слабший суперник, ось він не може грати проти сильного і стається розгром, як сьогодні. Ну, вже от в дебюті був не найкращий хід кінь е п'ять. Далі ось же п'ять виграли пішака центрального чорного. Ще одна така помилка за білих, ну, розмін слона на коня, і в чорних дуже сильний слон чорнополі. І, звичайно, чорні виграли. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.